Організація Галицька асамблея, перше, що це таке, звідки воно взялося? Ясно, що це не взялося на порожньому місці. Це є своєрідне продовження всіх тих ініціатив, груп, організацій, які впродовж багатьох років ідею галицькості ставили в основу своєї діяльності. Так? Це я маю на увазі, то, що це люди з середовища, якщо у Львові, то Галицького дискусійного клубу «Митуса», там, руху відродження Галичини, а також інших ініціатив, які є в інших містах Галичини, Тернопіль, Франківськ і менші міста. Все це діяло в своїх рамках, в своїх містах, якось перетиналося, але нова ситуація, ситуація, яка виникла в Україні після Майдану і в зв'язку з подіями на Сході, поставила вищі завдання, зрештою дала більше можливості, оскільки якщо раніше було невідомо, куди Україна йде, чи куди вона, чи взагалі куди-небудь йде, то тепер ніби однозначно, принаймні офіційно, Україна йде на зближення з Європою, хоч би тому, що немає іншого особливого шансу. Тому в зв'язку з цим задекларовані дуже важливі для країни різні трансформації, які поки що обмежились тільки словами, і ми вирішили об'єднати наші зусилля для того, щоб допомогти українській владі і українському суспільству реформуватися і зближуватися з Європою, з Заходом, з цивілізацією Заходу. Тому що тут дуже у нас це чітка позиція, ми не приймаємо ніякої багатовекторності, ми не приймаємо ніякого третього шляху унікального. Ми бачимо вихід з ситуації з повною, наскільки це можливо, інтеграцією з Західним світом, зокрема з Європейським Союзом. І над цим, власне, будемо працювати, наскільки це можливо. Ми вважаємо, що ця ситуація, незважаючи на всю драматичність її, дає добрий шанс не тільки Україні в цілому, але в першу чергу і Галичині. Отже, чому Галичині? Тому що Галичина, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, про зближення з Європою, Галичина тут має найбільше, сказати, капіталу до цього, що стосується людського капіталу, а також тієї частини капіталу, як культурна спадщина, як ментальність, як традиція. Галичина, а також Закарпаття, Буковина – це ті регіони України, які мають досвід кількасотлітній перебування в складі Європи. Різної Європи на різних позиціях, але все-таки це означає, що ми маємо трошки інший досвід, я не кажу кращий, він чи гірший, трошки інший досвід стосунків громадянина і влади. Маємо трошки інший досвід самоврядування, маємо трошки інший досвід господарювання, ніж інші регіони України. І цей досвід ми повинні використати для того, так ми вважаємо, щоб перетворити наш регіон, власне, на авангард євроінтеграції української держави. Ми хочемо, щоб Галичина тут стала тим взірцевим регіоном, на прикладі якого всі інші регіони, міста, села України могли вчитися чи могли взоруватися, як будувати Європу в Україні. Тому одне з наших робочих гасел – це є «Європа в Україні починається з Галичини».
Очевидно, що тут такі завдання не може собі ставити громадська організація чи якась окрема організація. Їх реалізувати неможливо без спільних зусиль, тобто без координації дій, без розуміння того, що ми хочемо досягнути в різних середовищах, середовищах місцевого політикуму, в середовищах місцевого самоврядування, в середовищах професійних, там, лікарських, чи юридичних, чи наукових, а також без допомоги молодіжних середовищ, молодіжних організацій, без релігійних середовищ. Тобто ми йдемо до всіх цих середовищ і будемо йти з пропозицією співпраці. Тому ще одне гасло, яке ми експлуатуємо, це гасло, породжене в часи Габсбургів, спільними зусиллями. Отже, ясно, що ми мусимо це робити спільними зусиллями, бо, як я вже сказав, одна організація чи одна ініціатива цього не може зробити. І тут є ключовим підхід, щоб ті, з ким ми можемо працювати, хто з нами може працювати, щоб у нас було одне спільне бачення розвитку цієї держави і регіону в цій державі. Тобто приблизно те, про що я сказав. Дуже важливо, що це співпадає принаймні з декларованою, тобто наша діяльність співпадає з декларованою політикою. Це передусім політика децентралізації, це політика зміцнення територіальних громад, це політика збільшення повноважень місцевого самоврядування, так щоб люди на місці могли все більше брати на себе влади, а водночас і відповідальності за те, як вони живуть. І очевидно, що в цьому контексті для нас є неприйнятними таке надавання повноважень, як це відбулося на прикладі особливого статусу для Донбасу. Так? Тому що це поганий приклад. Багато організацій, багато інших об'єднань упродовж років досягали чи добивалися збільшення повноважень для регіональної влади. І виявляється, що вони цього не отримали, натомість ті, що взялися за зброю, отримали. Для нас є неприйнятним такий варіант розподілу повноважень, надання особливих статусів. І тому ми, звичайно, будемо поширювати це розуміння, як би мало розвиватися самоврядування. Ми звертаємося до різних громад в містечках, в різних, і пропонуємо, щоб вони самі піднімали цю тему і щоб самі брали на себе, як я вже сказав, і владу, і відповідальність. Це така наша якби філософія, там ідеологія і так далі. Але я ще хотів би сказати кілька слів принципово важливих про назву, бо ті, хто з вас старші чи хто цікавився найновішою історією України, асоціюють назву Галицька асамблея зі спробою організуватися, об'єднати зусилля трьох західноукраїнських, а власне галицьких областей ще в 90-му році, коли на виборах місцевих перемогли демократи і фактично утворився такий регіон, антикомуністичний регіон в рамках ще великого комуністичного Радянського Союзу. Тоді таке об'єднання було дуже потрібно, щоб вижити ворожому середовищі. Тепер нам таке об'єднання потрібно для того, щоб консолідованими силами йти до Європи і швидше будувати Європу в себе.